Доброго дня! Сьогодні ми з вами завершуємо знайомство з інструментами програми Macromedia Flash, за допомогою яких ви можете малювати. Сьогодні ми поговоримо про більш легкі інструменти, і з багатьма з них ви вже знайомі. Отож, перший інструмент, який ми роздивимося, це карандаш. Я вам раджу все ж малювати за допомогою пензелю, він більш зглажений, назвемо так, але можете малювати і за допомогою олівця. Ось таким чином він малює. Його налаштування знаходяться знову ж таки знизу. Ви можете налаштувати його товщину, наприклад, і його вид. Ось так. І, звичайно, можете налаштувати його колір. Угу. Угу. Чим олівець не дуже зручний, ви можете бачити, що він автоматом, автозглажування відбувається, і та форма, яку ви малюєте, трохи іскажається. Ви можете ось тут, є додаткові його налаштування, бачите, тут обрано пункт, який зглажує за допомогою прямих ліній. Ви також можете спробувати інші. Ось цей не буде так його ломано зглажувати. І також можете спробувати ще ось цей. Візуально вони, пункти Smooth і Ink, майже не відлічаються, різниця у, скажімо, тому, як, за якими формулами програма їх оброблює. Ось. І наступний інструмент – колір, оскільки олівець працює за допомогою алгоритмів обводки, тому для нього, якщо ви хочете обрати колір, це перший з кольорів. Далі ми проговоримо про пензель. Це найбільш часто використовуємий інструмент. Ви можете його обрати, його колір нижній, за допомогою заливки він працює. Також його ви можете ось тут настроювати розмір, зробити його більш товстим або тонким. І також ви можете обирати для нього форму.
ось за якою вам буде зручно малювати. Також наступні інструменти – це різні види заливки. Якщо ви працювали у програмі Paint у школі, вам буде трохи зрозуміло, але ви зустрінете таку проблему, що коли ви нажимаєте заливку, вона не працює. Це тому, що у програмі Flash заливка працює лише у замкнутому, замкнутому контурі. Тобто вам спочатку потрібно, я раджу, не відриваючи пальця від лівої кнопки миші, намалювати якийсь замкнутий контур і тільки потім у ньому використовувати заливку. Хоча іноді буває, що навіть візуально все правильно, але чомусь не заливає. Не забувайте, будь ласка, це. І е, також у вас є аналог заливки, але працює він для обводки, тобто для ліній. Якщо ми натиснемо, давайте спершу глянемо, які у нас налаштування для лінії, е, і налаштуємо, наприклад, її. Я напомню, лінія, нагадаю, лінія ось тут знаходиться. Ну, наприклад, оберемо такий колір, трохи збільш-, збільшимо з вами товщину і оберемо якусь цікаву форму контуру. Ось, і коли ми за допомогою цього інструменту будемо натискати на те, що е, зроблено за допомогою обводки, а це саме лінії е, у обводка у фігур е, та те, що намальовано олівцем. І коли ми будемо натискати цим інструментом на ці фігури, вони будуть змінюватися е, таким чином, як у нас налаштовано ось тут. Тобто, якщо ви намалювали е, якийсь е, олівцем якийсь контур, а потім вам не подобається, що у нього ви хочете йому змінити колір або зробити його пунктиром, ви можете обрати цей інструмент, провести тут налаштування і натискати і змінювати форму обводки. Наступний інструмент – це піпетка. Вона допомагає обрати колір з вашого малюнку. Наприклад, Я хочу, щоб мій наступний круг мав точ, такий же колір, як і оцей, але я можу не пам'ятати, як він виглядає, тобто де він ось тут знаходиться. Тому я можу взяти цей інструмент і клацнути по цьому кольору. І він автоматично у мене тут з'явиться. І потім я вже можу або за допомогою пензлю малювати, або за допомогою заливки залити, або знову намалювати фігуру. І наступний інструмент – це ластик. Ось тут він знаходиться. У нього мало налаштувань, зокрема лише форма. І з його допомогою ви можете видалити непотрібні вам об'єкти. Також у вас є ще два інструменти для налаштування виду. Наприклад, рука допомагає вам ось таким чином передвигатися по вашому робочому полю, а інструмент масштаб, ось тут це лупа, допомагає вам або збільшити ось тут, або зменшити ось тут. Тобто ви обираєте цей інструмент, а потім обираєте, хочете ви збільшити чи зменшити. Угу. Що, і на наступному уроці ми з вами познайомимося з ключовими кадрами та анімацією. Ну, точніше, хто познайомиться, а хто вже закріпить свої знання.